Раз, раз.
Прохання не плутати. Ну і е, гра щойно розпочалася. Е, Колос два Ковалівка сьогодні у е, чорній. По позиціям давайте одразу. Сергій Басов, номер четвертий. Зараз подача, могло бути небезпечно. Відбиваються гравці Олександрії два. п'ятнадцятий складає пару в центрі захисту. Сергію Басову, дуже досвідчені у нас центральні оборонці сьогодні. Житомир. Четвертий арбітр Сергій Дубиківський, Київська область, і е, спостерігач арбітражу, делегат Української асоціації футболу Іван Карпина, Київська область. Зараз Пенко та Гаража – це е, центральні оборонці. О, зараз непогане закидання, може бути небезпечно, але повз ворота пробиває Ярослав Базар. Волков. Назад на Сокола. І порушення правил, яке викликало е, незадоволення е, гравців Олександрії з збірної Федеративної Республіки Німеччини. Зараз небезпечний момент. Жадан з м'ячем. Однофамілець українського письменника і музиканта віддав під удар. Зараз Радченко переводить м'яч на ліво, направо. Атака продовжується і відбуваються зараз футболісти Колос два Ковалівка. Футболістів суперників на своїй половині поля. Ось нарешті переходять до рішучих дій гравці Олександрії два, але втрата м'яча там. Удар е, отримали футболісти Колос два. Дмитро Димнич подає. Там на виході е, правий е, вінгер, е, ну десь е, поки що не так частенько у зоні нашої уваги. Зараз удар по воротах. Непогана спроба. Змістився з лівої. Е, нарешті пробиває. Е, пробиває е, Ярослав Базаєв, намагався пробити. Сокол відкритий, добре взаємодіють ці футболісти, добре вони е, знають один одного по виступам Запорізькому металурзі. І ось зараз фол проти Сокола. Номер мій і Йохана Кройфа. Подача.
На підбиранні удар по воротам. Небезпечний момент. Гравцям Колос два Ковалівка от комбінувати під цим пресингом. Але треба, треба, як то кажуть, знаходити якісь варіанти, знаходити ход. Летить дуже швидко. Бондар з м'ячем. На Димнича. Подача, непоганий шанс може бути, але ні, там добре. Також вони не завершилися результативно. Ну, подивимося, що нас буде чекати в другому таймі. Ось зараз Вадим Журавель вривається в карний майданчик, пробиває з кута карного майданчика. Так, ну і Артем Хованюк, шістнадцятий номер, про якого я вже сказав. Е, так, ну майже всі футболісти, які знаходились в запасі, з'явилися у нас на... Зараз могло бути небезпечно. Е, Вавшко грає на виході, впевнено і е, виїзду з матчу проти Ворскли два Полтава один один. Олексій Дитятьєв забив у тому матчі. Ну, а Олександрія два. Е, е, спині написано е, криворучко, але насправді, друзі, це сорок восьмий номер Микита Свидерський. До речі, е, команди «Колос два» Ковалівка. Про те, що е, люди, які е, мають дотичність до керівництва цієї команди, грають погано, діють футболісти. Романенко, який момент зараз і Наконечний зараз рятує свою команду. Ну от хапаються за голову. Погано зараз на сьомого номера, на Лебедєва. Ну, небезпечний момент і відкривають рахунок у матчі. Відкривають рахунок у матчі. Артем Недоля подає. Небезпечно на ближню стійку, там захисник команди. Небезпечно може бути. Лівим флангом розвивається атака, вже в карному майданчику. Простріл. Рятує зараз свою команду Ігор Наконечний. Перериває цей простріл і голкіпер Назар Прокопенко сам помилився і сам виправив свою ж таки помилку. А зараз це був начебто фол, так і є. Даніл Романенко зараз вибудували три лінії оборони гравців Олександрії два. Ось Журавель рветься вперед, війшов у карний майданчик і в підкат. Тому що ці стандарти поки що не приносять жодних небезпечних моментів. А зараз момент і проходить м'яч повз ворота. Як і Хованюк вже говорить ваш коментатор віршами. Петрик прострілює і м'яч у воротах. Колос два Ковалівка.
Успіх. Недоля. Непогано обігрався. Недоля з Владиславом Любком. І ось перспективний штрафний удар буде зараз. Бувати. Можна закрутити у дальній кут. Чи Владислав Любко? Владислав Любко пробігає, Артем Недоля б'є і влучає в стінку. Ще один момент не використано. Журавель. Недоля. Любко. Можна пробити звідси. Пробиває Владислав Любко. Ще один удар. І який момент зараз біля всієчку. Любко дуже непогано в один дотик. Подача від Помазана і небезпечний момент зараз був. Артем Недоля пробивав головою і знову м'яч іде. Боротись треба до кінця. До останньої секунди. Подача пішла, але воротар потренував зараз воротаря. Ну і Євген